Добрий день, дорогі жінки, представниці прекрасної статі коледжу. Ось і настали перші весняні дні, а разом із цим свято всіх жінок. Ми хочемо привітати вас з цим прекрасним святом, побажати вам веселого настрою, міцного здоров'я, теплих сонячних промінів, щасливих посмішок та любові.
Роль вчителя в житті кожної людини є, мабуть, неоціненною. Навчати, давати поради, спрямовувати, бути прикладом для наслідування – все це та багато чого іншого повинен вміти справжній хороший педагог. А для цього душа його має бути щирою та відкритою, серце великим та люблячим, розум чистим та безкрайнім. Тому педагоги, як ніхто інший, заслуговують одними із найперших отримати привітання з нагоди свята 8 березня від своїх студентів.
В коледжі завідувач відділення, як тато і мама, влади тягар несе на собі. Вам співчуваємо, щастя бажаємо на довгі, предовгі роки. Сили, наснаги, здоров'я і відваги зичимо вам залюбки.
Валентина Іванівна, від щирого серця вітаємо вас із святом 8 березня. Ваша посада найблагородніша серед інших. Вона об'єднує людей щирих помислів, сердець, почуттів і навіть самопожертв. Ви прищеплюєте своїм вихованцям любов до знань, сієте в їхніх серцях зерно прекрасного, світлого, вічного, відкриваєте складний духовний світ буття, даєте мудрі поради, які відтак для багатьох стають життєвим кредо.
Олена Михайлівна, робота головного бухгалтера дуже важлива, адже тільки ви можете віртуозно керувати всіма цифрами і таблицями. Але сьогодні цифри, всякий дебет, кредит відкладайте та вітання приймайте. Жінку-бухгалтера ми щиро вітаємо, найкращі побажання в цей день надсилаємо. Низенько вклоняємося й просимо в долі, щоб щастя послала й здоров'я доволі.
Світлана Григорівна, зі святом дозвольте привітати вас та вашу комісію. Щастя, здоров'я, добро побажати, пошани, тепла та й доброго віку, кохання й віри, багатства без ліку. Працюється легко вам, хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З днем 8 березня всі вас вітаємо, всього вам найкращого в світі бажаємо.
Галина Іванівна, у день 8 березня бажаємо, щоб щастя завжди світилося в ваших очах так само, як сонце світить своїми променями, зігріваючи цей світ.
Бажаємо, щоб знання, які ви даєте дітям, подібно до насіння, проростали і давали хороші і правильні плоди. Нехай ваше терпіння і душевність завжди будуть винагороджені посмішками, визнанням і повагою. Зі святом вас!
Нелю Вадимівну щиро вітаємо з чудовим весняним святом 8 березня. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, добра і достатку, творчих звершень та благополуччя. Нехай у вашому домі та колективі завжди панує взаєморозуміння та злагода. Нехай завжди вас супроводжує успіх та хороший настрій. Бажаємо вам сімейного достатку і щоб ваше серце зігрівала любов рідних і повага оточуючих.
Людмило Миколаївно, прийміть найщиріші вітання з 8 березня. Побажання здоров'я, прекрасних і талановитих студентів, вашій оселі затишку, благополуччя. Нехай всі ваші вкладення в підростаюче покоління дадуть безцінний урожай. Щастя вам!
Ярослава Анатоліївна, бажаємо вам завжди бути такою гарною і терплячою. Ви прекрасний викладач історії, якого надихає улюблена робота. Ви відкриваєте нам шлях у майбутнє, адже той, хто не знає минулого свого народу, не має майбутнього. Ми бажаємо зберегти цю любов до справи, бути щасливою і радісною. Нехай барви наповнять ваше життя, а весна подарує яскраві фарби.
Чудового викладача української мови та літератури Людмилу Федорівну вітаємо з 8 березня. Ви вчите нас бути справжніми патріотами своєї держави. Бажаємо, щоб ваша творча натура завжди мала тисячі джерел натхнення і мільйон нових ідей. Нехай викладання української мови та літератури приносить вам задоволення і гідну оплату праці, а слава висококваліфікованого викладача поширюється далеко за межі нашого навчального закладу. Поваги вам, обдарованих студентів, пошани і безмежного особистого щастя.
Людмила Петрівна, викладач хімії, фізики та астрономії, навчає нас любити природу, берегти її красу і чистоту, бути поміркованим та вдумливим. У цей святковий день, 8 березня, бажаємо вам краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи.
Викладач зарубіжної літератури розвиває в нашій душі поетичність і красу, любов до прекрасного. Ванеса Сергіївна, вітаємо вас із Міжнародним жіночим днем 8 березня. Бажаємо вам найкращого настрою протягом всього року. Нехай ваші студенти радують вас своїми успіхами, а особисте життя буде надійним оплотом, тихою приємною гаванню, куди приємно повертатись після складного робочого дня. Міцно обіймаємо вас і дякуємо за знання та доброту, якими ви обдарували нас.
Вікторія Олександрівна, прийміть щирі вітання з прекрасним жіночим днем 8 березня. Нехай лагідна посмішка весняного сонця дарує вам міцне здоров'я, красу та чарівність, родинне тепло та затишок. Нехай ваша доброта, ніжність, жіночість завжди наповнює серця радістю і любов'ю, буде запорукою миру та злагоди, здійснення кращих мрій і сподівань. А ваша праця йде на користь справі, дає наснагу для здійснення всіх ваших задумів. Людмила Іванівна, сьогодні у Міжнародний жіночий день 8 березня від імені усіх студентів бажаємо вам життєвої енергії, здоров'я і благополуччя. Нехай натхнення вас не покидає і у всіх справах супроводжує успіх. Нехай повага колег і студентів дарує вам нові сили, нехай радість приходить з кожним днем. Прийміть від нас подяку за вашу працю. Будьте щасливі і кохані!
Катерина Іванівна, нехай тендітні пахощі троянд навіюють щастя, ніжність і кохання, хай здійснює бажання зорепад і втілює у дійсність сподівання. Хай вам вдається все вдень і вночі, хай очі посміхаються натхненно, і смак життя, і молодість душі нехай для вас тривають нескінченно.
Шановна Катерино Вікторівно, від щирого серця хочемо привітати вас з днем 8 березня. На ваших уроках інформаційної системи студенти занурюються в незвичайний світ комп'ютерних технологій, дізнаються багато нового і цікавого. Дякуємо за вашу нелегку працю, терпіння вам, творчих і слухняних студентів.
Ірино Анатоліївно, з 8 березня вітаємо та краси ми вам бажаємо, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тону шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
В цей святковий день ми хочемо привітати тих співробітників коледжу, які не займаються безпосередньо процесом викладацької діяльності, але без яких його функціонування було б неможливим. Це бібліотекарі, лаборанти, секретарі, працівники бухгалтерії, гуртожитку, технічні працівники та інші. Для вас наші найкращі слова та побажання, адже ви забезпечуєте навчальний процес, сприяєте розкриттю здібностей у студентів, робите все, щоб коледж став рідним, затишною домівкою для всіх вихованців.
Людмила Тимофіївна, вітаємо вас з 8 березня. Нехай лагідне весняне сонечко зігріє своїми ніжними променями, прекрасні і пахучі квіти зачаровують своїм чарівним ароматом. Теплі посмішки і люблячі очі всіх близьких і рідних радують серце, а повага, щастя, удача нехай ідуть поруч усе життя.
Дорогі милі жінки Людмила Борисівна та Людмила Іванівна, сердечно вітаємо вас з найкрасивішим і світлим весняним святом 8 березня. Природа наділила вас незрівнянною красою і невичерпною енергією, душевною ніжністю і беззавітною відданістю, життєвою мудрістю і дивовижним терпінням. Ви зберігаєте сімейне вогнище, виховуєте студентів, домагаєтеся успіхів в громадській діяльності, залишаючись при цьому завжди молодими і прекрасними. У цей весняний день бажаємо вам посмішок, чудового святкового настрою, сімейного щастя, благополуччя, здоров'я вам і вашим близьким.
Шановна Лариса Анатоліївна, в цей святковий день щиро бажаємо вам не втрачати запалу, надійно майстерно зберігати душевну рівновагу, вдало знаходити баланс між роботою і родиною та бездоганно виконувати все, до чого ви торкаєтесь. Зі святом!
Чудову жінку Сандуленко Надію Олексіївну та за сумісництвом ще й прекрасного медика від усієї душі вітаємо з 8 березня. Ви контролюєте життя і здоров'я студентів, наповнюєте цей світ своєю добротою і щедрістю, даруєте оточуючим свою красу і турботу. Хай ніколи у вас не буде в житті засмучень. Хай за ваш великий труд чекає добра зарплатня. Нехай постійно у вашому серці таїться любов, а в душі доброта.
Сьогодні ми також вітаємо бухгалтерів Наталю Вікторівну та Ольгу Петрівну зі святом весни. Бажаємо, щоб в вашому житті, так як і на папері, все сходилось, стабільність оточувала в усьому, а матеріальна незалежність окриляла та надихала. Сьогодні можна забути про баланс, дебет, кредит і взагалі про будь-які цифри. Нехай ваше щастя буде безкінечним, кохання безмежним, удача безкрайня. Бажаємо величезних успіхів, сімейного затишку та добробуту.
Надію Іванівну вітаємо з Міжнародним жіночим днем. Бажаємо тепла і любові в серці, чудового настрою і прекрасного самопочуття. Даруйте усмішки, радійте та отримуйте задоволення від життя. Щастя вам, успіхів завжди і всьому!
Карино Петрівно та Тетяно Євгенівно, з Міжнародним днем жіночим вас вітаємо охоче. Будьте лагідні, тендітні, щирі, добрі та привітні, роботящі та успішні, з добрим гумором розкішні. У роботі все встигайте та чим більше заробляйте. Задоволень вам та сміху, цілоденного успіху. Хай цвіте ваша краса та ніколи не згаса.
Величезна вдячність працівникам бібліотеки Дудник Людмилі Григорівні та Тернавській Ніні Володимирівні за їх самовіддану працю, за те, що вони продовжують берегти знання, накопичені століттями для всіх нас. У цей святковий день, 8 березня, від щирого серця вітаємо вас і бажаємо успіхів у діяльності, блискучих ідей, відмінної удачі, великого щастя і доброго здоров'я.
Нехай робота дарує мудрість, нехай вабить світ хороших книг, нехай енергія вирує, хай дарує радість кожна мить.
Милі Валентина Василівна та Надія Іванівна, прийміть найщиріші вітання з чудовим весняним святом, Міжнародним жіночим днем 8 березня. Нехай збуваються всі ваші мрії і надії, нехай кожен ваш день буде осяяний щасливою посмішкою, а разом з ароматом весняних квітів увійдуть у ваше життя радість і благополуччя. Бажаємо вам доброго здоров'я, любові, підтримки близьких. Нехай взаєморозуміння і злагода, спокій і радість завжди супроводжують вас.
Наталія Миколаївна, Ірина Вікторівна та Марія Всеволодівна, прийміть найщиріші вітання з нагоди свята прекрасної половини людства і свята весни. Залишайтесь і надалі чарівними, жіночними, красивими, коханими, самими загадковими, самими найкращими.
Зінаїдо Олексіївно та Любов Іванівно, студенти, маркетологи та підприємці вітають вас з Міжнародним жіночим днем. Хочемо вам зізнатись, що без вашої уваги, праці та турботи наш навчальний заклад не був би тим, чим є зараз. Бажаємо вам більше радісних днів, любові рідних і близьких вам людей, щастя і здоров'я на довгі роки.
А зараз, з 8 березня, ми хочемо привітати наших однокурсниць та куратора групи. Шановну Валентину Іванівну, прийміть щирі вітання з першим весняним святом 8 березня. Хай перші весняні промені подарують стільки щастя і радості, скільки може поміститися у вашому серці, стільки удачі і везіння, скільки вам знадобиться для втілення кожної мрії. Бажаємо процвітання в роботі, благополуччя в житті, міцних нервів і любові.
Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за студентів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить, натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
У нашій групі 14 дівчат, всі вони веселі, милі, у кожної талант. І от зараз на цьому святі ми представимо всіх вас.
Відповідальна й уважна, казкове обличчя, але справжнє, руки й серце золоте має, як справжня староста усім допомагає.
Настя здібна, майстровита, ні за що не хвилюється сама, завжди привітна з усіма і працьовита, як бджола.
Це модель чи це студентка завітала до нас в коледж? Ні, це Юлія Новацька, розумна, мила та кмітлива.
У нашої Світлани є дві великих мрії – усюди побувати, нічого не робити і коледж закінчити.
Анна розумна, ніжна, мила, дуже гарна, дуже красива, гомінка, весела, спритна, до усіх вона привітна.
В ній краса є, мужність, сила, войовнича, владна Дарина, королева серед студентів і перша серед перших.
Знають всі, що наша Світлана і старанна, і сумлінна, все вона на світі знає, всім в навчанні допомагає.
Вродлива, старанна і привітна, як справжня студентка відповідальна, руки і серце золоті має, Альона усім добра бажає.
Маша розумна, ніжна, мила, дуже гарна і дуже красива, струнка, стильна і симпатична, спокуслива і романтична.
Оксана як потік бурхливий, як струмочок після зливи, гомінка, весела, спритна, до усіх вона привітна.
Світлана на комп'ютері все вміє, іноземну розуміє, в інтернеті її знають і у групі поважають.
Яна добра, щира, симпатична, про друзів завжди дбає, добре серце і добру душу має.
Настя в нас дівчина гарна, чорноброва і струнка, скромна, чесна, працьовита і смішна, і гомінка.
Ангеліна, миле ім'я, вона дуже запальна, чи то так мені здається, чи то часом так бува.
Дорогі наші однокурсниці, з 8 березня вітаємо! Бажаю вам бути щирими, дружніми, прекрасними, веселими, життєлюбними, здоровими, відмінного навчання та цікавого дозвілля, вірних друзів та нескінченних успіхів.
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні, красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині.
Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця.
Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Дорогі наші викладачі, найпривабливіші і найдобріші, любі наші однокурсники, подруги і всі-всі представниці прекрасної статі. Вітаємо вас з днем 8 березня. Бажаємо, щоб ваші серця належали тим, хто любить і обожнює вас, щоб кожен день ви відчували турботу, відданість, вірність, допомогу і підтримку. Кохайте самі і будьте завжди коханими. Залишайтесь такими ж неповторними, теплими і милими. Щастя вам, радості і удачі завжди і в усьому.